Мої вітання, друзі! Сьогодні воно з мого лавандового полечка. Такий в мене сьогодні день. Я роблю букети на замовлення і роблю аромамішечки лавандові. Тому покажемо вам сьогодні частинку нашого робочого дня, бо це також труд, також робота, але вона дуже надихає, тому що це ароматно, красиво, неперевершено. Я роблю те, що дуже люблю, тому покажу вам. Давайте, можливо, поки чайок мій остиває, я так налила, тільки покажу вам ось насіннячка, такі квіточки лаванди минулорічної. Вони дуже ароматні, тому що саме коробочка лаванди зберігає ефірну олію. І ось роблю такі арома саше. Такі мішечки в мене є. Насипаю повний мішечок. І до букетиків беруть собі таке доповнення. Дуже ароматно, можна ложити до себе там в шафки, білизну ложать. Та й так просто у мене навіть на робочому столі лежить, я собі його помнула, аромат розійшовся, дуже-дуже так мені подобається. Лаванда має антисептичну, заспокійливу дію, тому такі аромамішечки дуже-дуже мають гарний такий вплив на організм. Під подушечки ложать. Тож я працюю, а зараз пойдемо ще прогуляємося по полечку, покажу вам, наскільки лаванда набрала вже колір. Дуже вже в нас тут так стає ароматно. І букетики все більше робимо. Тому дякуємо, що замовляєте в нас і букетики, і аромасаше. А поки чаюємо. Бо так, працюємо з насолодою. Друзі, запрошую вас помилуватися нашим лавандовим полечком. Так уже тут працюють бджілки, жмелики. Полюбляють вони лаванду. Такі в нас гарні ряди. Між рядами лежить солома. Це дуже придає такого гарного вигляду. І дуже зручно, коли проходять фотосесії, або так люди хочуть полежати, то можна собі в соломі, це не на ґрунті, набагато, набагато краще. Та й вигляд, бачите, який гарний. Також у мене стоїть кошик. Зараз прогуляюсь, покажу вам цю красу і піду робити букетики. Я вам хочу показати, так, хто зі мною на каналі, ви бачите, як розвивається це полечко наше. І ви бачили, що в нас понад лавандою висіяні ряди льону. То якраз зараз ранок покажу вам ближче, як розквітає льон. Хоча вже дуже багато коробочок зав'язалося.
Такі, бачите, в мене вже гарний кошик стоїть нарізаної лаванди для букетиків. Покажу вам, як в'яжу букети. Покажу, як сушу букети, тому що це також важливо знати. Як жмелик працює. Ось так квітне льон. Бачите, зранку гарно видно. І він уже дуже давно квітне у нас. То я думала, так вже й не буде, бо вже ж он скільки часу, як він квітне. Бачите, скільки вже коробочок нав'язалося. Тако буду урожай збирати. Я можу серпом жати, бабуся навчила. То буду його в снопики в'язати. Буду пробувати, бо колись бабуся й пшеницю жито жала. Аромат. Такий стоїть надзвичайний аромат на полі. Дуже багато ромашки зараз квітне. А так оце ще як походиш, поворушиш ці кущі, то це взагалі не передати. Я вам скажу, як попрацюємо в лаванді, ми спим, наче ото маковки напився, колись бабуся такий вислів казала. Ви просто подивіться, лаванда, льон. Яке це перезавантаження, в якій красі живемо, яка ж гарна наша Україна. Так би оце ходила, гуляла, милувалася. Так і роблю, стараюся зранку і ввечері після роботи, і перед роботою помилуватися, надихатися цією красою, бо лаванда квітне мало. Хочу вам ще показати ось так повністю наше полечко. Бачите, так гарно льон квітує. Ну чомусь він тільки зранку квітне. Такі, бачите, такі вже ряди. Дуже гарні. Як жмелик працює. Ой, такі гарні метелики літають. Далі, бачите, столик. Така зона релакс, відпочинок. Так, біжу працювати, бо так все милуюся, милуюся. Буду в'язати букети і вам про них розповім все, що знаю, поділюся. Так, пройдемо понад льоном. Ось так гарно. Стільки коробочок нав'язалося.
Така ось краса на полі. Та так вітер його розхитує. Так в мене мрія така була посіяти льон. Подивитися, яка це краса. То так уже доквітає, боже, гляньте, яка зав'язь. Покажу вам тоді, що ж у мене вийде, який урожай тут буде. О, цей кущ уже майже весь в коробочках, мало зовсім квітів. Ох, як ароматно. Також, бачите, жмелик працює. Перезавантаження. В такі важкі часи робота рятує. Природа – це те, де набираємося сили. Бо маємо, шановні українці, жити, допомагати нашим захисникам. І знаємо, вистоїмо, переможемо. Перемога за нами. З нами Бог. Розумійте, народи, недаремно так у віршах сказано. Так, Оксано, біжи працювати, замовлення чекають. Ну що ж, друзі, так уже в мене деякі букетики готові, я вам показувала. Це ось такі по сто гривень у нас на замовлення. Вже нарізали знов лаванди. Так підготувала я шпагатики, в мене такі звичайні. Ви можете зв'язувати будь-чим. Ми відразу, коли зрізаємо з кущика, бачите, тако ріжемо гарно, щоб ви отак взяли і букет відразу зробили. Так, можливо, зрізати трошечки довше часу, але зато ви так взяли і гарнесенько у вас букетик готовий. Я ось так гарно по-природньому, бачите, він так виставлений в мене. Я люблю такі форми природні. Можна, звичайно, на замовлення зложити геть так компактно, гілочка до гілочки, але мені подобається ось якраз така природня форма. Ну, якщо замовляють, робимо, як замовляють. Потім шпагатиком зв'язую. І що дуже важливо, коли ви отримуєте букет, Він свіжо зрізаний. Лаванда – це сухоцвіт. Тому, коли ви отримаєте свій букетик, його обов'язково потрібно досушити. Це важливо. Я покажу вам, як роблю це я, як в мене, тому що ну, у нас полечко, в нас багато букетів ми сушимо за сезон. Хочу сказати вам, що ви можете в себе вдома, але головне тако підвісити, він візьме форму, яку потрібно. І бажано в темному місці просушити його, щоб він не втратив колір. Бо якщо ви поставите на сонячний, він, він звичайно, буде, цей букетик, все гарно, але не буде такий ось гарний, яскравий. Тому покажу вам, як сушу я, і ось так вам розповідаю, як краще посушити вам. До речі, ось це букетик зроблений за двісті гривень. Зараз тут підрівняю і все, букет готовий на ваше замовлення. Лаванда – це така ароматна квітка. Для мене це моя любов. Багато я про ці квіти знаю, розповідаю, ділюся своїм досвідом. Як бачите, полечко велике в нас уже таке, і кожен цей кущик я виростила сама. Гляньте, який зараз шикарний колір. І ще я вам хочу сказати. От бачите, на ось цій гілочці вже розпустилася квіточка. Коли ви отримуєте свої букетики, у вас є ці квіточки, а потім ось наче відпали і немає, і ви засмучуєтеся. Не треба засмучуватись, тому що це нормально. Ця квіточка засохне, відпаде, а саме арома, ця коробочка, така квіточки, це і є коробочка, в якій зберігається ефірна оця ароматна олія. Тому букетик буде вас радувати протягом року, це точно і довше. Ну, але зазвичай рік відстояв букетик і кожен хоче собі новенький, бо це гарно, естетично. І взагалі лаванда, вона ну дуже корисна. А хто в нас на полечку буває, то взагалі кажуть, у вас тут не просто полечко пахне, а весь куток, вся ваша вулиця. Це дійсно так, тому що ми живемо на полі. Тут є чим подихати. Зараз дуже багато квітує квітів, всього-всього пахучого, а лаванда, то це взагалі вам не передати. Так, друзі, я працюю. Також ж вам хочу показати, мої вже аромамішечки готові. Можливо, хто з вас хоче аромамішечок чи букетик лаванди. Замовляйте, ми відправляємо новою поштою. Тому хай вас радують. Це гарно і корисно. Тому працюю, а далі перейдемо, покажу, як же я ці букетики сушу в себе. Так гарно зав'язали.
Ось. Друзі, у нас це таке хазяйственне приміщення, де ми вішаємо букетики. Я вам ось покажу, перші букетики мої вже сушаться. Це приміщення гарно провітрюється, не потрапляє сюди пряме сонячне проміння, тому букетики гарно тут висихають, гарно зберігають свій аромат. Тому досушуйте обов'язково лаванду. Нехай вас радує. Лаванда дуже ароматна квітка, така частинка Провансу у вас вдома. До нових зустрічей, друзі! Дякую, що були зі мною. Ох, як пахне тут!